Мир Божий, дорогі брати, сестри, дуже радий бути у вас. Пам'ятаю, коли Сергій переїхав, то він розказував, як він тут був, як проживав, з ким зустрічався. І мені все було цікаво, ось як тут наші брати і сестри проживають. Бачитися, познайомитися з вами, бути на зібранні. Я дуже радий, що маю таку можливість познайомитися і бачитися з вами. Але дуже ще маю велику надію, радість в тому, що ми маємо надію. Маємо надію на нашого Ісуса Христа, на нашого Спасителя. І це, я думаю, що це саме більше нас об'єднує. Це віра, віра в спасіння нашого Христа. Це розуміння Його волі, Його Слова. І це тому це так нас об'єднує. Ти приходиш у нове місце, зустрічаєшся з людьми, яких ти не знав і не бачив. Але як ми почуваємося разом з вами?
Хорошо.
Ми не чужі люди. Хоча б з цього почнемо, так? Це дійсно велике благословіння і велика милість від нашого Господа. Хотів би з вами нині пороздумовувати над такими словами із Слова Господнього. Ми з вами говорили в суботній школі, дуже цікаві такі думки. Ось, як мати то добро в серці, щоб воно не виходило від якоїсь користі, від якихось вигоди, а щоб воно йшло від доброти нашої. Ось як ми можемо мати ту доброту в своєму серці? Я би хотів, щоб ми нині пороздумовували з вами. Звідки вона там з'являється? І друге питання, що я можу зробити для Христа? Особисто, що я можу зробити для Бога? Живучи тут, тепер, для свого Бога. Но перед цим я би хотів згадати про те, що сам наш Господь, Він є дарувальником. Дуже гарний вірш, Об'явлення, 4 розділ, 11 вірш. «Достойний ти, Господи Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все Ти створив, і з Твоєї волі існує та створене все». Тут говориться про нашого Господа, який Він є. Все від Нього. Все ним створено і все від Нього. Бо в другому місці Слова Господнього написано, що ми ним живемо, рухаємося і існуємо. Ось в таких коротких словах нам відкривається, що Господь є, його характер – це є дарувати. Він є дарувальник. Бог, Він є дарувальник. Другими словами, Він дає. Він робить для нас. Ще дуже гарно записано в книзі «Блаженства промовлені на горі».
Бог є любов. Як від сонця виходять промені світла, так від нього випромінюється до всього його творіння любов, радість і світло. Богові властиво давати, і все його життя є виявом безкорисливої любові. Ми з вами говорили, як добре, коли то в серці є. А тут що говориться про Бога? Його характер, його суть, яка? Віддавати, благословляти, любити. Це його характер. Чому він так це робить? Тому що це його суть. Він не може по-другому. Тому що його характер виявляти світло для нас з вами, для людей. І він то віддає те, що в нього є всередині. Він є дарувальником. А тут пише, і все його життя є вияв безкорисливої любові. Том 6, 364 сторінка. Він робить для своїх вибраних людей те, що сповнює подякою кожне серце. Бог зробить все для того, щоб ми були якими людьми? Також добрими людьми або вдячними людьми. А потім дуже цікаво написано. І засмучується, якщо лунає так мало хвали. Тобто Богу сумно, коли ми не виявляємо або навіть не помічаємо цю любов і ці благословіння. Ми можемо таким чином його розчарувати або його засмутити. Хотів поділитися невеличким таким досвідом, який стався зі мною буквально приблизно десь 2 тижні тому. Розмовляв з однією людиною, яка дуже близька до істини, до пізнання. І коли ми роздумовували про практичне життя, як ми і нині з вами роздумовували, і вона мені каже: ну дивись, я нічого поганого не роблю.
Не убиваю.
Достатньо цього, от, достатньо для християна просто нічого поганого не робити.
Ну да, если бы действительно истина.
Нічого не поганого не робити. І все.
Можно я скажу, стих говорит, перестаньте делать зло и научитесь делать добро.
Ну,
Перестать делать зло хорошо.
Це добре.
Но надо научиться еще.
Христа мати
Но це
Не предел.
не завершена, так, праця.
Да.
Дивіться, як гарно написано в посланні до Ефесян, 2 розділ, 10 вірш. Тому що ми його творіння, ми створені Богом.
Создані на добрі діла.
Ми створені які? За його образом. Потім. Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл.
О.
Щоб в них перебувати, написано.
Да.
І так, давайте пороздумуємо над цим віршом. Ми його творіння, а Бог наш який? Він є дарувальник, той, який віддає. А ми створені ним, створені схожим на нього, а потім що ще?
Творить.
Викуплені Христом. Для чого? Щоб були схожі на свого Бога. Щоб були людьми, які віддають. Для цього Бог зробив для нас, для цього Господь віддає. Як учням, пам'ятаєте той приклад, коли Христос ламав, давав учням, а учні давали
Угу.
людям, які розсілися на галявині. Для цього Бог нас створив, щоб ми були подібні до Нього. Людьми, які люблять дарувати. Друге питання, яке ми задавали, от що я можу зробити для Христа? Вони дуже пов'язані між собою, ми їх потім пов'яжемо. От що я особисто можу зробити? Бог там на небі. Що ми читаємо в Біблії, що Господь не потребує чогось. Він має все. Він дає.
Він хазяїн всього.
Прославить його.
Так, розумієте, в нього все є. Дуже гарний вірш. А це Псалом 115. І Давид дуже чітко тут пояснює. Він спочатку задає, дивіться, яке гарне питання. 115 із 3 по 5 вірші. Чим я відплачу Господові за всі добродійства Його на мені? От він також таке питання задає. От що я можу зробити, або чим можу віддячитися, відплатити Богу? За те, що він є дарувальник. Але потім він дає відповідь. Каже, я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Що перше ми можемо зробити для свого Бога? Щоб він був задоволений. Прийняти те, що він нам дає. Уявляєте?
З благодарністю.
Прийняти те, що він дає, це вже буде робота для нашого Бога. Він буде задоволений, він буде щасливий від того, що ми прийняли. Хотів би привести два приклади із Біблії, які чітко показують, як прийняти. І чому це так важливо прийняти. Дві історії з Нового Заповіту про двох жінок. Може, ви догадаєтесь, що це за історії? Де саме ярко виражено, коли людина приймає від Бога.
Що
Марфа і Марія, ні?
Марія. І ще одна. Це Марія, дуже, дуже чітко, або написано про неї в Біблії грішниця, так? Це перша історія.
А, ти маєш в виду одну людину.
Не самарянка ли?
Так, Самарянка. Дуже гарно ці дві історії відкривають, як ми можемо прийняти. Давайте спочатку згадаємо про Марію. Коли зібралися всі в домі Симона,
Вона хотіла зробити саме дороге для Христа.
Так. І скільки там було людей? Давайте трошки пригадаємо, намалюємо собі цю картину. Там був Христос, там були всі його учні, там був Симон, там був Лазар, там було ще другий натовп з Єрусалиму, які прийшли подивитися.
Да, фарисеї.
Там було багато людей. І тут про Марію, про її вчинок. Бажання віків дуже гарно описує це із 533 сторінки і вниз. Христос високо оцінює вчинки, які йдуть від серця. І коли хтось робить йому послугу, він благословляє того з небесною щедрістю. Ісус не нехтував найпростішою квіткою, зірваною для нього рукою дитини. І так, перше, що ми можемо зробити для Христа. Ми інколи думаємо, що для Христа треба щось, для Бога треба щось от дуже-дуже велике зробити. І ми інколи чекаємо ці моменти, коли ось Господь, коли в мене появиться чи багато грошей, чи щось друге, от я тоді зможу. А що Бог цінує? Те, що робиться
Милость від серця.
від серця. Для Бога не важливо, наскільки великий цей подарунок, наскільки велика, що я можу зробити для нього, а наскільки от з яким серцем я це роблю для нього. Це для Бога саме важливе є. Наступне, дуже цікаве. Діла любові, поваги до Ісуса – це свідчення віри в Нього як Божого Сина. Тобто така маленька наша повага для Христа – це є показник, чи ми Його любимо. Знаєте, я слухав проповідь брата Володю Флейсу, він казав так, дуже цікаво таке, я хотів би з цим порівняти. Він говорив про випробування. Він сказав, що маленькі випробування щоденні, вони набагато важливіші, чим велике випробування, яке може статися з нами раз у рік. Так само і любов до Бога. Ми думаємо, що ось тоді я зроблю для Бога все. А Бог що очікує від нас? Маленьких вчинків, але щоб вони були постійно. Щоб вони були щодня. Це є вияв любові. Це є вияв любові до нашого Бога. І коли ми чинимо такі маленькі справи, це є показник. Показник для Христа. Він від цього щасливий. Так само можна, наприклад, взяти про сім'ю. От в сім'ї. Як хоче дружини, щоб ми їх любили? Подарували раз у рік, а потім забули за них? Чи проявляли якусь увагу щодня?
Коли це щодня, коли це постійне. Хай воно буде маленьке, але постійне. Оце радує нашого Господа. Це буде благословіння, це буде радість для нього. Наступне з цієї історії дуже цікаве і важливе. Христос радів щирому бажанню Марії виконати Його волю. Знову тут звертається увага, що Христос дивився на що спонукає людину оце зробити. Бажання. Наступне. Прагнення Марії послужити своєму Господові саме таким чином було для Христа ціннішим за всі дорогоцінні бальзами світу. От бажання. Саме цінне для Бога. От чи я хочу щось зробити для Бога. І якщо я хочу, це вже подарок для Бога. Наше бажання, дух вдячності, це вже є подарунок для нашого Спасителя. Ми хочемо. А коли людина хоче, як ми говоримо, то людина знайде спосіб, як зробити, так? Або знайти час. Прагнення Марії послужити для своєму Господу саме таким чином було для Христа ціннішим за всі дорогоцінні бальзами світу, оскільки воно підтверджувало, вона прийняла його як Спасителя світу. А тут уже відкривається друга сторона. Ця історія вже нам відкриває, як нам, людям, ось безкорисно служити для Бога. Чому вона це зробила? Чому решта учнів це не зробили в той час, я маю на увазі? Чому Симон не зробив більше щось для Христа в той час? Чому Нікодим не зробив в той час щось більше? І тут уже відкривається, чому це тільки Марія зробила. Пишеться, що вона зрозуміла. Вона прийняла Христа. Вона прийняла той подарунок від Бога. Вона усвідомила, хто є Христос для неї. Що Він є її Спаситель. Тому вона зробила той вчинок. Дивіться, що потім написано. Її душу полонила неперевершена досконалість його характеру. Це миро стало символом вдячності, зовнішнім виявом любові, яка живилася небесними джерелами і до краю переповнювала серце Марії. От коли Марія зробила це, із-за чого вона зробила? Написано, цю любов, як цей подарунок, який вона прийняла від Христа, він наповнив її серце. І коли ця любов Божа, як дарувальника, наповнила її серце, тільки тоді в неї з'явилося бажання зробити щось для Христа.
Другими словами, це закономірність кроків у нашому духовному житті. Ми не можемо зробити нічого для Христа, доки не приймемо. Поки ми не прийняли цю любов, поки ми не прийняли, як Давид каже, я прийму спасіння. А коли я вже прийняв, тоді що? Небесна любов наповняє моє серце, мій розум. І тоді в мене з'являється бажання і можливість щось зробити для свого Христа. До того в нас її немає. У нас нема тої любові, ми не можемо зробити добро.
Нема то що да.
Ні для Бога, ні для людей. А коли ми прийняли, тоді Марія тільки тоді, і тільки Марія в той час зробила щось для Христа. Дивіться, як написано про учнів. Учинок Марії став уроком, якого потребували учні. Виявлення ними любові також була приємна Господові. Ісус був для них усім, але вони не усвідомлювали. Христос зробив для них іще більше. Він був постійно з ними, вони постійно були поруч. Але щось що вони, пам'ятаєте, що тоді думали учні?
Хто справа?
Юда їм подав таку думку, але також вони придержалися цієї думки.
Лучше бы раздать нищим.
З нашими словами, та жалко це для Господа. Це дуже дорогий для нього подарунок. Така в них була думка в той час, на жаль. Дивіться, що потім написано, дуже цікаво. Його не раз засмучували відсутність уваги, яку учням потрібно було б виявити Господові. Ісус знав, якби вони перебували під впливом небесних ангелів, котрі супроводжували його, то зрозуміли б, що жодна жертва з їхнього боку не є достатньо цінною для виявлення належної вдячності віруючого серця. Ось у чому була от причина або проблема того, що вони мало так виявили любов. Небесна любов не злилася ще в їхні серця в той час.
Вони не прийняли його, що це Бог.
Розумієте?
А вона осознала, що це Бог зі мною.
Вони не прийняли ще ту любов.
Любов, да, бо вони не определили.
Так? І вони жаліли, але тут, знаєте, дуже цікаво написано. Я щось не звертав раніше на це увагу. Пишеться, що Христос був засмучений
Ну, конечно.
тим, що вони отак віднеслися. Не поцінували, не усвідомили це. І дивіться, як потім написано про світ. І це вже стикується про світ і нас. Така ж віра зауважується і в сучасному світі. Лише декотрі розуміють, ким є для них Христос. В чому питання? Каже, дуже мало людей усвідомлюють, хто є для них Христос. Ким є для них Христос.
Все.
Це Від того, наскільки ми пізнали Христа, від того, наскільки ми усвідомили, наскільки ми досліджуємо, роздумовуємо про Христа. Від цього залежить все наше духовне життя. Від цього залежить, наскільки ми будемо віддавати. Від цього все залежить, так можна сказати. Потім далі так говориться. Якби люди усвідомили це, тоді велика любов Марії виявилася б частіше, а помазання були б щирішими. Найдорогоцінніше миро не вважалося б надто дорогим, щоб віддати його Ісусові. Жодне самозречення, жодна жертва в його ім'я не були б надто великими. А це вже, так скажімо, кожен із нас ми можемо провірити себе. Подумати, згадати своє життя. Чи пожалів я щось для Бога, чи свої сили, чи свої старання, чи свою любов, чи свій час, чи свої кошти і так далі. Це провірка вже. Якщо я замічаю це за собою, значить, в чому проблема? Треба пізнавати свого Христа, треба знати свого Господа, треба досліджувати, що Господь робить для мене щодня, щохвилини. І чим більше ми будемо досліджувати, тим більше будемо мати цієї любові. Про Христа знову хотілося б зачитати. Господь бажав бути настільки щедрим для людського роду, щоб ніхто ніколи не сказав, ніби він міг зробити щось більше. Даруючи Ісуса, Бог віддав все небо. Ми нині не можемо сказати, що Господь, ну міг би ти щось нам подарувати. От ми не можемо такого сказати. Пише, Господь настільки захотів. Бачите, знову тут відкривається природа нашого Господа. Настільки, оце його характер який? Такий, що він настільки захотів віддати, що ми не можемо щось потребувати ще від Бога.
Все, да.
Бо він усе віддав. Нема в нас такого. Це є сутність його характера, його життя. Наступна історія – це про самарянку. Тут більше освітлюється, дорогі, це Христос також. Там більше Марію освітлюється, він хотів висвітити, а тут більше Христа. Пам'ятаєте, коли він говорив з цією жінкою, він прийшов на те місце біля джерела того, дуже виснаженим, дуже голодним. І він хотів відпочити. Просто відпочити хотів. Але пам'ятаєте, коли він поспілкувався з цією жінкою, коли він побачив, що ця жінка що зробила? Прийняла подарунок, то коли прийшли учні і сказали: Господи, їж, то що сказав Христос?
Моя пища.
Я вже наситився.
Від чого був ситий Христос? Бажання віків дуже цікаво про це написано. Прочитайте вдома цей розділ, дуже він цікавий. Наш Спаситель і нині прагне визнання. Він шукає співчуття і любові тих, хто викупив своєю кров'ю. Його невимовне бажання, щоб вони прийшли до нього і мали життя. Подібно до того, як мати чекає на обличчі своєї маленької дитини першу усмішку, яка стала б свідченням пробудження розуму, так і Христос чекає від нас вдячності й любові, що є ознакою початку нового життя в душі. Коли Христос спілкувався там із самарянкою, то що Він чекав від неї? Пробудження. Так? Він чекав, що вона, то духовність проснеться.
Узнала його, щоб узнала його,
Це Він чекає від кожного і нині.
що він Господь.
Він посилає свою любов, своє благословення для чого? Щоб ми прокинулися. І тут пише дуже цікаве таке порівняння. Початку нового життя. Тобто, поки любов Божа не живе в нашому серці, поки така риса характеру його не живе в нашому серці, то ми мертві люди. І він дає подарок для чого? Щоб нас оживити. І він від цього щасливий, коли ми стаємо живими людьми.
Коли ми приймаємо.
Так. Коли ми оживаємо. Коли ось початок цей відбувається у житті кожного з нас. І в житті цієї самарянки. Наступне дуже цікаве в цьому. Пам'ятаєте, як сказав Христос? Каже, хто буде пити цю воду, той уже ніколи не буде жаждати.
Жажда.
Дивіться, як цікаво про це пише Дух Пророцтва. Ісус, звичайно, не мав на увазі, що людина достатньо лише одного ковтка води життя. Той, хто хоч раз скуштував від любові Христа, постійно прагнутиме її. Нічого іншого йому вже не потрібно. Дорогі, коли ми скуштуємо, коли ми усвідомимо хоч раз у своєму житті, що зробив для мене Христос, то яке в нас буде бажання? Ми постійно захочемо приймати від Христа цю любов. Ми не заспокоїмося щодня, поки ми що не приймемо це від Бога. Ми щодня будемо досліджувати. І у 10-му, здається, розділі «Бажання віків» написано: хоча б один час в день, написано, роздумовуйте над життям Ісуса Христа. Вивчайте Його в деталях. А потім там пише, тоді ви будете якими? Постійними християнами. Від цього залежить наше життя, наше духовне життя.
Тому Марія, яка скуштувала це, Самарянка, яка скуштувала це, вона хотіла живитися Христом щодня. І таким чином і Христос живиться нашим життям. Він радіє від цього. Це для нього найвеликий подарок, який ми можемо зробити. І коли ми приймаємо, тоді що? Як ми можемо виявляти? Ось що ми можемо зробити для Христа? Теоретично, практично, скажімо. От що я можу зробити для Христа нині?
Ну,
Звичайно, це я лише можу, коли я прийму. Тільки так.
отплатити той же самой любов'ю.
От як я можу сплатити?
Ну, так от. Сделать, коли ти бачиш, що, ну як ти можеш сделать плохе что-то человеку, сказано, кто может сделать вам, если вы ревнители добра?
Прийняти.
Так само, ну, обратно вот. Если мы почувствовали цю любов, яку Христос до нас проявляє, нам захочеться так само
Так.
віддячити, да, получается, Христу.
Відплатити. Розумієте, тільки так ми можемо бути не корисливими, не ліцемірними людьми. Чому? Тому що той завдаток, той характер буде в нашому серці. Ми будемо виявляти ту любов. А це вже яким способом? Це, звичайно, Бог каже, дає дари. Дух один, а дари різні. Хтось може допомогти людині, хтось вислухати, хтось підсказати. Так? Хтось може помолитися, хтось заспівати пісню. Це все для Бога. Це все для Бога. Хтось може пожертвувати. Христос сказав, що зробили для ближніх, зробили для мене. Тобто варіантів вже є багато. Але перший крок, це повинен кожен зробити. Якщо, звичайно, ми хочемо для Бога служити, це прийняти. Це перший, самий головний вчинок, який можемо зробити для Бога. А потім це вже будуть плоди. Тобто людина вже самовільно то робить. Бо то її характер такий. Бог дає їй характер такий дарувальник. І тоді вже не буде заставляти себе так, треба йти зробити, треба відвідати, треба то, треба то. Вона просто буде то робити. Тому що Господь дав їй це. Ще одно дуже цікаве в цих роздумах те, що ми робимо для Бога, те, що ми робимо, кожен вчинок, який ми робимо для Бога, він є благословенням і для нас. Ну ж задумайтесь над цим. Коли ми приймаємо, це для Бога ми робимо. Але яке це благословення і для нас? Небесна любов зливається в наше серце і переповняє його. Для нас благословення – благословіння. Коли ми робимо для ближнього щось, це є благословіння для нас? Є благословіння для нас. Ми перемагаємо своє я. Ми отримуємо задоволення від цього.
Є також благословення для нас. Коли ми співаємо для Бога, для Бога співаємо, для Бога. А є благословення для нас? Є благословення для нас. Коли ми ділимося Словом Господнім, для Бога, для людей ділимося. Але це для нас добре. Це для нас благословення. От бачите, наскільки є дивний Господь, наскільки Він є многогранний. І стараючися для Бога, ми стараємося для себе. Давайте пам'ятати про це. Давайте постійно роздумовувати про Бога. Тільки так ми можемо бути добрими людьми. А Господу хай буде вічна хвала і подяка за Його безмежну милість, за Його безмежну любов. Амінь.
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 Амінь.